Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Азербайджанський президент Ільхам Алієв висловив цілу низку умов до Російської Федерації, пов'язаних із знищенням літака азербайджанських авіаліній, що здійснював рейс до Грозного. Перша з цих умов – вибачитися перед Азербайджаном. Друга – визнати свою провину за знищення літака. Третя – притягти відповідальних за це знищення до кримінальної відповідальності. І четверта – виплатити компенсації членам екіпажу та пасажирам постраждалого лайнеру. Алієв підкреслив, що ці умови є цілком в рамках міжнародного права, а перша з них була фактично виконана під час його телефонної розмови з президентом Російської Федерації, коли Путін вибачився за те, що він назвав інцидентом у російському повітряному просторі. Однак разом із цим російський президент не визнав причетності Росії до знищення літака, а нагадав азербайджанському співрозмовникові факт того, що це відбувалося в час атаки українських дронів на аеропорти Грозного та інших міст російського Північного Кавказу. І очевидно, що російська сторона не очікувала такої жорсткої реакції від президента Азербайджану. Я також не думав, що Ільхам Алієв буде йти на таку різку конфронтацію з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, конфронтацію, очевидно, із непередбаченими наслідками для російсько-азербайджанських взаємин. І зараз, за коментарями російських пропагандистів, стає очевидним, що у Москві замислюються не стільки про готовність визнати свою причетність до знищення літака азербайджанських авіаліній, скільки про те, як відповісти азербайджанському президенту. Те, як Ільхам Алієв поводить тепер себе у зв'язку з катастрофою азербайджанського літака, свідчить про те, що можна говорити про подальше зменшення впливу Російської Федерації на пострадянському просторі. Навіть катастрофа із Башаром Асадом та його режимом, яка на очах Володимира Путіна відбулася буквально за 12 днів, переконала багатьох, що у Росії, яка застрягла у своїй безконечній війні з Україною, тепер немає очевидних важелів, щоб захищати свої позиції по всьому периметру своїх інтересів. І Ільхам Алієв, який, як відомо, знаходиться у досить непоганих стосунках із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, може вважати, що у ситуації, Яка пов'язана із загибелю азербайджанського лайнеру, він не має закривати очі на факт причетності Росії до цієї катастрофи і має вимагати від російського президента адекватної реакції на дії його власних військовослужбовців. Є очевидним той факт, що азербайджанська суспільна думка досить негативно зараз ставиться саме до російської реакції. Не тільки до того, що відбулося з азербайджанським літаком, але й до того, як коментуються ці події російськими політиками і пропагандистами. До того, як поводилася Росія у зв'язку з цією катастрофою, адже було абсолютно очевидним, що Росія не давала азербайджанському літаку можливості здійснити посадку у одному з аеропортів російського Північного Кавказу зовсім не тому, що кожний з цих аеропортів атакувався українськими дронами, а зовсім з інших причин. Тому що в Москві сподівалися, що літак впаде в море і таким чином можна буде надійно приховати сам факт російської причетності до його знищення. Пояснити катастрофу літака зіткненням із птахами. Пам'ятаєте, що саме така версія артикулювалася у перші години після того, як стало відомо про катастрофу літака і його посадку, аварійну, звичайно, посадку у аеропорту казахстанського міста Актау. І тільки тому, що літак здійснив посадку у Казахстані, і тільки тому, що вдалося сфотографувати ті пробоїни, які були в його обшивці, констатувати той факт, що ці пробоїни аж ніяк не пов'язані із птахами, тільки тому ми усвідомлюємо, що насправді відбулося в повітряному просторі над столицею Чечні. Тільки тому ми зараз і чуємо такі жорсткі заяви від азербайджанського президента. Однак це свідоме бажання приховати наслідки свого злочину, так би мовити, сховати все у воду, як в прислів'ї, не може не викликати відрази у азербайджанців, які у черговий раз за десятиріччя свого співіснування з Росією зіткнулися із відвертою зневагою з боку Москви. І президент Ільхам Алієв також не може з цим не рахуватися. Ну і ще одна важлива, я б сказав, обставина, яка диктує саме такі параметри поведінки азербайджанського президента. Він очільник країни, яка перемогла у недавній війні на Південному Кавказі. І цей статус президента країни, що перемогла у війні і відновила власну територіальну цілісність, дозволяє Ільхаму Алієву діяти абсолютно інакше не тільки у його регіональних позиціях, але у стосунках з такими країнами, як Росія чи Франція. Алієв відчуває себе переможцем, відчуває підтримку азербайджанської суспільної думки і вважає, що в цій ситуації може не звертати особливої уваги на незадоволення у Кремлі. І саме тому він може висувати до російської сторони вимоги, які абсолютно очевидно викличуть не просто незадоволення, а сказ з боку президента Російської Федерації Володимира Путіна та представників його найближчого оточення. І тепер буде досить цікаво подивитися, як в Кремлі будуть реагувати на ці слова азербайджанського президента, на ці його вимоги. Тому що якщо Москва піде на виконання цих вимог Ільхама Алієва, це буде означати, що Путін визнає його вплив на пострадянському просторі абсолютно не відповідає його власним амбіціям. Ну і для нас це теж важливий урок. Яка атмосфера в країні, яка виграє війну, на прикладі Азербайджану, і яка атмосфера в країні, яка не може захистити своїх позицій під час війни, на прикладі тієї ж Грузії, де ми бачимо очевидний дрейф від європейських і євроатлантичних цінностей в бік так званого співіснування з Москвою, яким, як бачимо на прикладі азербайджанського президента, можна і знехтувати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!